У прифронтових і важкодоступних районах підготовка до зими – справжнє випробування. Щоб підтримати людей у цей непростий час, благодійний фонд «Мирне Небо Харкова» спільно з Естонською радою з питань біженців реалізує проект «Допомога постраждалим від конфлікту громадам у прифронтових та важкодоступних районах Харківської, Запорізької та Херсонської областей» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України.
Тяжело, одна, помочі ніякої немає. Синка похоронила, мужа похоронила. Ну, ще потихонечку двигаюся, работаю по-домашньому. Отопление у меня дров'яное. Ну, у меня печка газова работает. Включена зараз одна конфорочка, а в хаті холодно все равно. Сидю отак возле телевізора. Нікуди, синок, я не поїду. Тут родилася і тут піду до дітей.
У межах проекту в Безлюдівській громаді Харківської області 250 вразливих домогосподарств отримують тверде паливо. Його закуплять і доставлять безпосередньо до людей. Перевагу надають сім'ям із дітьми, людям літнього віку та тим, хто має інвалідність або потребує особливого догляду. Кожне домогосподарство отримає 5,26 кубічних метра твердого палива. Цього вистачить на весь опалювальний сезон. Це допоможе людям зігріти свої домівки і пройти зиму з відчуттям тепла та підтримки.
Живемо, виживаємо. Отоплення дорого і багато його треба. Ми топимо в своїй хаті дровами. На зиму мені потрібно де-то кубов 11. Я як пенсіонерка, мені 75 років, сума ця неподйомна. Дай Бог здоров'я, хто це дає, і ця допомога нам дуже нужна. Ми мріємо про мир, щоб швидше це все закінчилося, війна.
Благодійний фонд «Мирне Небо Харкова» завжди разом, завжди прийде на допомогу.